Ми вітаємо тебе, наша славетна держава!
Серпень — особливий місяць.
Бо він несе нам чудові свята.
День прапора та День Незалежності України.
Кожен українець із задоволенням, честю та відданістю долучається до святкування.
Також і ми, студенти Одеського національного морського університету, маємо за честь долучитися до цього священного дійства.
Бо ми вірні нашій батьківщині, незалежності та цілісності нашої держави, любові до України.
Ми, студенти, у цей важкий воєнний час робимо свій внесок у нашу перемогу.
Активним волонтерством, благодійністю, участю у теробороні проходимо курси молодого бійця, а деякі з нас і зараз знаходяться на лінії фронту.
Часом стає моторошно і страшно від того, що не всі повертаються в ці стіни живими.
Наша велика шана тим, хто, захищаючи нашу незалежність, віддав своє життя за свободу рідної землі, за нас, за Україну.